Старшокласники та їхні батьки завітали на День відкритих дверей до одного з найстарших навчальних закладів Прикарпаття. За сімдесят років свого існування тепер уже Івано-Франківський технікум ресторанного сервісу і туризму підготував тисячі фахівців сфери обслуговування.
Наразі важко в цих школярах розпізнати видатних у майбутньому комерсантів, виробників харчової продукції, ерудованих туроператорів, умілих майстрів ресторанного обслуговування, вправних барменів і офіціантів, знаменитих кухарів та кондитерів, спритних продавців і покоївок.
День відкритих дверей ми проводимо декілька разів на рік для того, щоб тих студентів, які зацікавлені нашим навчальним закладом, могли прийти і самі подивитися на нашу матеріально-технічну базу, на те, як ми навчаємо студентів, на те, які ми готуємо страви, як здійснюється обслуговування. Ну і для того, щоб ознайомити батьків і студентів із правилами роботи навчального закладу.
Ми сьогодні проводили другий за рахунком у цьому році День відкритих дверей. Буде ще у нас велике свято і третій день відкритих дверей, тому раді бачити всіх випускників шкіл області для того, щоб вони могли побачити навчальний заклад, подивитися його, оцінити його.
Найкращими рекомендаціями для навчального закладу є схвальні відгуки, хороше працевлаштування і гідна зарплатня. Коломиянин Сергій Ющак вивчився на кухаря-технолога, а працює кухарем в одному з гірськолижних курортів краю.
Вчився в школі погано, тут мене навчили трошки краще вчитись, дізнатись професію. Працюю по спеціальності, гроші всюди платять. Брата привів, бо хочу, щоб він теж мав роботу по великому рахунку, і я йому в цьому можу допомогти після його закінчення цього навчального закладу.
Працюю кухарем, дуже подобається моя робота. Я задоволена. Претензій до роботи поки що немає, <laughs> слава Богу.
Сфера обслуговування найважча з усіх видів діяльності людини, бо треба бути не лише умілим у своїй справі, а й чуйним до людей. Кулінарні телевізійні шоу зробили свою справу. Серед нових кумирів опинились кухарі та кондитери.
Закінчив дев'ятий клас, але хочу навчитися готувати.
Мені сподобалось, і сестра багато розказувала.
Це другий, але не останній у цьому навчальному році День відкритих дверей Івано-Франківського технікуму ресторанного сервісу і туризму Національного університету харчових технологій.